Вітаємо вас, малята! Сьогодні ми приготували для вас загадки про спорт. Будьте уважні, поміркуйте і швиденько відповідайте. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт. Об'єднало слово спорт. Щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати, щоб все було в порядку, не забувайте про зарядку. Дві команди, як в футболі та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Безліч снарядів, красу і пластику дарує нам гімнастика. У цьому спорті всі гравці спритні і високі, люблять в гру цю грати, м'яч в кільце кидати. Це баскетбол. М'яч летить з подачі влучно, не у ворота, а через сітку і майданчик, а не поле. У спортсменів в волейболі, так, молодці. М'яч стрибає через сітку від ракетки до ракетки. Так, це теніс. Цю гру люблять всі на світі, і дорослі, і малі діти. М'яч, удар і крики. Гол! Пречудова гра. Так, це футбол. Рукавиці надівай і суперника вдаряй. Це бокс. Я пливу, пливу, пливу і тебе наздожену. Це плавання. Як же зветься цей танок на льоду і в ковзанах? Так, це фігурне катання. Спортсмени лише кращі на п'єдесталі. Урочисто вручають їм усім медалі.
Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Бо усміхнена людина – це здоров'я половина. Молодці, дітки, добре впорались з завданням. Всі загадки відгадали. Займайтеся спортом і будьте здорові! До зустрічі!